Хлопці розпробували наші чаї, почали заказувати, і наші волонтери на нуль возити почали. Воно таке вітаміни, допоможне, переможне, як у нас от переможний чай наш. І ми почали пакувати. За минулий рік чаїв ну, тисяч 5 вже напакували. Во всі напрямки, і Запоріжжя, і Донецька, і Луганська, і Херсонщина, от, ну, везде. У нас гарних і хороших людей дуже багато. За цю землю треба не тільки боротися, а і активно участвувати в житті, щоб це життя не припинилося. Наш рух почався ще з 15-го року. Якось небайдужими були, мабуть. І я не пам'ятаю, але, мабуть, дуже страшно всім було, коли на Донбасі це почалося, і ми так, не знаю, активірувалися всі, вся область. А потім якось всі так адаптувалися к цьому, і вже так повільне життя потекло, якось воно там застряло. Люди стали потрошки забувати, своїм життям жити. Ну і рух там продовжувався, але вже не такими темпами, як хотілося би. Ну, от так от трудилися кожного року, потрошки, потрошки. Ну, а потім повномасштабне вторження. Як відбулося, тоді люди, звісно, дуже, дуже страшно було. І казалося, що це ж вже не десь там, а у тебе во дворі. І всі в тероборону пішли. Ми, так сказати, у нас рука набита на волонтерстві була, то ми вже розуміли, що треба, як діяти треба. Насчет загону «Мамін чай», це у нас, мабуть, в вересні. От така думка, так сказати, прийшла в голову, що, ну, антибіотики і хімія – це все дуже добре. Ну, мабуть, вокруг же так от Творець наш сотворив все лікувальне, і наші предки жили і лікувалися, якось виживали. І ми почали повільно, так сказати, готувати, а потім все більш цей рух став, ну, скажімо так, популярним. Хлопці розпробували наші чаї, почали заказувати, і наші волонтери на нуль возити почали.
Ну, как вот, так вот, когда трави заканчивалися, ми от бабушка на радіо ходили, дуже прохали людей, ну, відгукнутися. Я не думала, що радіо стільки народу слухає. Мабуть, в інтернеті стільки не сидить, скільки радіо. У нас со всієї області почали нам передавати посилки з травами. Багато жіночок відгукнулося і дуже так переймалися, що мало насушили. Ну, сказали, в наступному році сушити будемо більше, на вас розраховувати. Колись у дитинстві діти росли і дуже хворіли. Ну і так як вони такі алергіки були, то то їм не допомагало, і то їм вред причиняло, то я більше к травам склонялася і в дитинстві їм парила чаї і відпаювала чаями. Ну і якось не знаю, і бабуся у мене таким займалася, і мама теж как-то так вот, детство ее прошло в травах и всем остальном. Ну, и вот не знаю, так вот как-то с полочки в голове упало, думаю, точно, надо заняться. І ми зайнялися, і дуже так, не знаю, пішло, пішло, составы составляли такі противовоспалительные. Що я не знала, там, чи в інтернеті читала, чи от там от бабусі у нас продають травки на базарі, ходила, питала, як воно лучше, там все. Ну і от как-то так составы самі себе і виставлялись. Казалось бы, листья малины, веточки, смородины, вишни, суниця, да, вот, ну, это ж как бы все рядом. А оказывается, воно таке вітаміни, допоможне, переможне, як у нас от переможний чай наш. І ми почали пакувати, і воно так гарно пішло, хлопці почали заказувати, кажуть, ну, реально допомагає і на госпіталя. Ми не успівали фасувати, сама фасую. Іноді, буває, приходять дівчата, там допомагають. Ну, як-то, не знаю, потрошки, потрошки, так, пакетиків 50 за день нафасувала, вже хорошо. За минулий рік, ну, мабуть, чаїв, ну, тисяч 5 вже напакували. От. Ну, не знаю, дуже во всі напрямки. І Запоріжжя, і Донецька, і Луганська, і Херсонщина. От, ну, везде. Мабуть, наші чаї, і Харківська область, і на госпіталя дуже беруть. Ну, не знаю, хлопцям подобається. Калина. Перетираємо з цукром. От, і хлопці теж дуже полюбляють. Вона і від застуди гарна, і у кого хто страждає тиском, ну, допомагає. І, не знаю, теж беруть з задоволенням. В прошлому році сало з чесноком, кропом, укропом. Коротше, перетирали, тара закончилась, і ми такі Така світла мисль у нас прийшла, що ми мучаємося, ми ж вот такі от пакетики з-під трав можемо сало туди, это, і отак виворачивали, туди засовували. Ну, кажу, кожен, говорю, боєць, візьми кусок, этот пакетик сала себе, говорю, поклади в кишеньку. <laughs> Говорю, вже і не голодний, чуть-чуть над'їв якийсь сухарик загриз, і вже, говорю, как-то легче на душі. Дуже допомагала нам Петрівська Романівська громада, це Гадяцького району. Вони там і мед нам привозили, оріхи, і калину, і трав дуже багато, і печиво, і пряники. Ну, в общем, всі, що таке можна. Вообще, я вам хочу сказати, Гадяч дуже, ну, не знаю, може, тому що у них це подія не то, що там где-то далеко відбувалося, вони просто на своїй шкурі ощутили, що це таке русский мир. Мені так от здається, що у нас гарних і хороших людей дуже багато. От, небайдужих, ті, які свій бізнес мають, і при цьому не їздять відпочивати на острова якісь, а їдуть туди, хлопцям на ноль, самі возять це, донатять, щось своє додають. Посил мій такий, що люди, не думайте, що мимо вас щось пройде. Воно обов'язково зачепить. Ну, я, мабуть, думаю, що треба вспомнити, що ти на рідній землі живеш, і за цю землю треба не тільки боротися, а і, мабуть, активно участвувати в житті, щоб це життя не припинилося на нашій землі, щоб наші діти росли, внуки, щоб безпека була, щоб любов, радість, взаємовиручка, гармонія присутня була. От тоді ми заживемо в мирі, злагоді і любові.